Цукровий діабет досить підступне захворювання. На перших етапах воно майже не викликає ніяких суб'єктивних відчуттів, за винятком цукрового діабету першого типу. Але гострі ускладнення і хронічні ускладнення. Давайте будемо так обговорювати ці проблеми. Гострі ускладнення – це діабетичний кетоацидоз, це інші види ком при цукровому діабеті, це гіпоглікемічна кома, це лактоацидотична кома, гіперосмолярна кома. І в чому тут складність? Складність в тому, що настільки виникають складні порушення електролітного балансу, кислотно-лужного балансу, що хоч і сучасна медицина навчилася виводити з цих станів наших пацієнтів, але враховуючи, що, як правило, портрет пацієнта зараз в такому стані – це ще коморбідність, це наявність серцево-судинних захворювань, цереброваскулярних захворювань. І тому досить таки можуть бути неочікувані результати оцих гострих ускладнень цукрового діабету, навіть до летальних наслідків. Тому краще контролювати свій стан здоров'я і не допускати до розвитку гострих ускладнень, таких як от коми, на них ми кажемо. Ось, які симптоми кетоацидозу, які надвигаються, тому що частіше всього ми маємо справу з кетоацидотичною прекомою і далі вже комою, коли вона настає. Починається все досить, так, знаєте, все зрозуміло пацієнту. Він починає багато хотіти пити, багато бігати до туалету. Це говорить про декомпенсацію діабету, про те, що рівень глюкози крові дуже низький. А далі відбувається такий процес, як голодування організму внаслідок дефіциту глюкози крові в клітинах. І таким чином організм починає використовувати інші альтернативні шляхи здобування енергії в організмі. І оце відбувається за рахунок того, що кетонові тіла є джерелом енергії в організмі. Утворюються кетонові тіла, але вони призводять до пригнічення, до прикладу, дихального центру, до розвитку навіть летального наслідку. Тому перше, це може бути спрага поліурія. Другий симптом – це нудота, поява блювоти. Це вже свідчить про те, що розвивається у нас кетоацидоз. Тут необхідна допомога лікаря і, мало того, допомога стаціонарного методу лікування для того, щоб відновити рівень глюкози в крові і для того, щоб знизити рівень кетонів в крові. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке неможливо вилікувати. Його можна тримати під контролем достатнім для того, щоб мати повноцінне життя з мінімумом ускладнень хронічних. А тепер я б хотіла б зазначити, які є хронічні ускладнення, да? Чого прагне лікар і пацієнт. Якщо пацієнт все-таки усвідомлює важливість того, щоб бути здоровим, то я вважаю, він буде прислухатись до порад лікаря. Хронічні ускладнення, які призводять до значного зниження якості життя пацієнту, Це такі, як, до прикладу, діабетична нефропатія, діабетична ретинопатія, діабетична ангіопатія судин периферійних. Ось. Є ще такі ускладнення, вони рідше трапляються. Діабетична вегетативна нейропатія. Таке ускладнення, яке провокує розлад роботи травної системи, може спровокувати розлад роботи серцево-судинної системи, порушення ритму серця. Може бути на фоні вегетативної нейропатії перепади артеріального тиску, причому не керовані, які не піддаються коригуванню з медикаментозною допомогою. Одне з різних ускладнень, таких, яке докучає нашим пацієнтам, це периферична нейропатія. Як правило, вона вражає нижні кінцівки, але дуже часто йде поєднання ураження верхніх і нижніх кінцівок. Другий, скажімо так, вид ускладнень хронічних – це нефропатія. Це важке ускладнення, воно призводить до інвалідизації хворих, воно призводить до переведення потім з часом пацієнта на штучну нирку. Це знижує якість життя пацієнта, призводить до гіперхолестеринемії, призводить, як правило, до підвищення стійкого артеріального тиску і в кінці кінців до ниркової недостатності. Якщо взяти, наприклад, я би взяла, узагальнила групу ускладнень, це ангіопатія периферійна і нейропатія з ураженням нижніх кінцівок. Як правило, виникають вони паралельно. Рідко буває, що окремо є там нейропатія, окремо ангіопатія. Чому? Тому що фактично виникнення нейропатії нижніх кінцівок – це порушення кровотоку в дрібних-дрібних судинках, які живлять нерв. І за рахунок цього порушення мікроциркуляції відбувається і зниження, скажімо так, працездатності цих нервових закінчень, що вони не потім перестають відчувати ті імпульси, ті тактильні відчуття, температурні відчуття, які мав би відчувати пацієнт. Які скарги з'являються в пацієнта, коли в нього от вже є ускладнення, починаються ускладнення з боку судин і з боку нервової системи? Може бути відчуття повзання мурашок по підошвах, може бути мерзлякуватість в нижніх кінцівках, в верхніх, до речі, теж. Коли повзають мурашки, ми називаємо це парестезії. Можуть бути судоми, там, в будь-якій групі м'язів, можуть бути гомілкові м'язи, м'язи стопи, втомлюваність нижніх кінцівок, сухість шкіри, атрофія м'язів. Це все симптоматика периферійної діабетичної ангіопатії і нейропатії. Є ще, до речі, таке ускладнення, як центральна нейропатія. Що це значить? Це порушення роботи центральної нервової системи. І таке зараз вже виділяють в окрему групу.
Є таке поняття, як діабетична енцефалопатія, вона характеризується такими скаргами. У пацієнта може бути шум в ухах, запаморочення, зниження пам'яті, депресія, порушення когнітивних функцій. Тобто хворий скаржиться, що він погано запам'ятовує, що в нього знижена якась така емоційна здатність, або навпаки, він підвищено емоційний, він реагує на все дуже гостро. Тобто тут треба теж допомога спеціалістів. Ми співпрацюємо з невропатологами, з психологами для того, щоб допомогти пацієнту жити повноцінним життям. В першу чергу це, звичайно, дотримуватися здорового способу життя. Ви знаєте, ця фраза настільки зараз затерта вже, скажімо так, да, вже, мабуть, мало хто не чув, що треба здоровий спосіб життя. Що ж це таке? А це складається з кількох таких моментів, як ментальне здоров'я, психічне здоров'я і фізіологічне здоров'я. Ментальне здоров'я – це, як би так сказати, це не зациклюватись на поганому, да? Не встрявати в якийсь негатив, завжди намагатися звертати увагу на якісь позитивні моменти в житті. Все-таки більше звертати увагу на те, що є в житті хороше. Якщо це не допомагає самостійно, я би радила все-таки до психологів звертатись, тому що коли людина в хронічному стресі, коли вона зациклена на негативі, вона дуже вразлива до стресів, а стрес у нас є пусковим механізмом для цукрового діабету, ми вже про це говорили. Далі психологічне здоров'я, в принципі, ми про це вже трохи сказали, що необхідно старатись уникати стресу, не встрявати там в суперечки, до прикладу, да? Все-таки дивитись на все якось трошки з позиції більш толерантності. Далі інше, це я б хотіла зазначити за надмірну вагу. Все-таки при тому, як у нас зараз багато є всього харчування різного, да, в магазинах все, що хочеш, особливо солодощі, особливо продукти, які пройшли таку переробку, скажімо так, хімічну, які вироблені нашими заводами, фабриками, і вони, звичайно ж, не приносять користі, як би там не рекламували їх. Да. Ті самі ковбасні вироби, консерви. Звертати увагу дуже потрібно на те, що ми їмо і що ми вживаємо. Тому що людина іноді навіть не переїдаючи, не маючи ожиріння, але вживаючи продукти, які містять багато хімічних речовин, скажімо так, рафіновані продукти, ми на них кажемо, вона може спровокувати в себе цукровий діабет, навіть не маючи ожиріння. Ось. І рухливий спосіб життя. Дійсно, зараз такий технологічний процес, максимально у нас все спрощено. Для того, щоб десь щось зробити, не потрібно докласти багато зусиль. У нас є роботи-пилососи, у нас є пральні машини, у нас є мікрохвильовки, багато рухатись не особливо потрібно.
Ну і, відповідно, спортом займатися часом буває немає коли, а іноді, якщо це робота важка з психологічним навантаженням, я дуже часто спілкуюся з пацієнтами, іноді емоційне виснаження на роботі навіть не дає пацієнту усвідомити і сили в собі знайти, піти в спортзал. Важливо рухатися, важливо працювати над своїм тілом, тому що вже доведено, що і жирова тканина, і м'язева тканина – це ендокринні органи. Вони виділяють свої біологічно активні речовини. Якщо біологічні активні речовини м'язевої тканини взяти до уваги, то вони допомагають впоратися і з діабетом, їх там дуже багато, біля 400 видів, і з атеросклеротичним процесом, вони допомагають профілактувати ішемічну хворобу серця. Жирова тканина містить ендокринні такі речовини, адипонектин, грелін, лептин. Це виробляються біологічно активні речовини, які так само регулюють у нас відчуття голоду, відчуття ситості, регулюють роботу статевих залоз. Тому тут треба брати до уваги, щоб підтримувати це все, щоб підтримувати баланс в організмі. І дотримання здорового способу життя – це не є просто така, знаєте, пуста фраза. Це важливо для того, щоб, по-перше, уникнути діабету, а по-друге, якщо він вже є, то це дає можливість жити повноцінним життям. 85%, як я дивилась по статистиці, мають надмірну вагу. Тобто, дійсно, переважно ожиріння призводить до цукрового діабету. Але якщо подивитися, то це, як правило, ожиріння другого типу, другого ступеня, перепрошую. Ожиріння першого ступеня, яке ще є досить, ну не скажу, що легко, але контрольовано зворотнім. Тобто людина ще може завдяки своїм зусиллям досить легко схуднути. Воно рідше призводить до цукрового діабету, до розвитку цукрового діабету. Там менший ступінь інсулінорезистентності, можливо так сказати. А от вже якщо людина має ступінь ожиріння другий ступінь, або й морбідне ожиріння, це, так би мовити, виражене раніше, як ми на нього казали, або ще як є по старій класифікації ожиріння четвертого ступеня, ну зараз вже нема такого. Так от такі типи ожиріння, це, ну, ви знаєте, ну 100%, як правило, ми знаходимо, якщо не цукровий діабет, то це порушення толерантності чи порушення глікемії ще. Це пов'язано не тільки з тим, що там є інсулінорезистентність, там ще є, як правило, стеатогепатоз. А стеатогепатоз – це такий процес, який відбувається в печінці, як правило, в пацієнтів, в яких є ожиріння. Ну, не тільки, але зокрема. І, як правило, це свідчить про те, що глікоген заміщується в гепатоциті на жирову, скажімо так, масу. І глюкоза крові, вона не може потрапити в гепатоцит навіть при нормальному рівні глюкози в крові. І тоді в крові розвивається хронічна гіперглікемія, що з часом призводить і до цукрового діабету.
Надмірне вживання солодощів може призвести до цукрового діабету. Чому? Тому що, як правило, це розвиток ожиріння. Як правило, це розвиток і стеатогепатозу, тому що доведено, що атеросклеротичний процес і стеатогепатоз – це є наслідком не тільки поїдання жирної їжі, а й поїдання рафінованих цукрів, крохмалю, зловживання цими продуктами. Тому, якщо взяти комплекс, один оцей печінка, підшлункова залоза, шлунок і жирова тканина, то ми вживаємо продукти з високим глікемічним індексом. Да? Наприклад, це цукор, цукерки, печиво. Що у нас відбувається? У нас відбуваються зміни в роботі жирової тканини, печіночки і підшлункова залоза. Чим більше ми вживаємо глюкози, чим більше ми вживаємо солодощів, йде викид інсуліну на навантаження глюкозою. І от з часом може виникнути і виснаження бета-клітинного апарату підшлункової залози, і розвивається інсулінорезистентність. А особливо, якщо це ще продукти з трансжирами, тобто поєднання цукор, трансжири.